Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати коцюрбу, автентичну страву часів козацтва, рецепт якої зберігся до наших часів. Вона готується з доступних продуктів, це почеревина, картопля та галушки. Для початку я взяла картоплю, почистила і буду такими порційними шматочками кришити і заливати водою, ставити варити. Ставлю на вогонь. А поки займемося галушками. Для тіста беру 250 г борошна, пересіваю. І потрібно буде ще сюди додати трошки солі, десь пів чайної ложки. Ось так. Змішаю борошно, щоб сіль рівномірно розійшлася по борошну. І тепер додам одне яйце. Яйце теж я зіб'ю, так буде легше його замішувати, вже білок із жовтком буде змішаний. Тепер виливаю прямо в борошно, роблю посередині таку ямку і туди буду рідину заливати яйце та кисляк. У мене кисле молоко, можна брати кефір. І десь орієнтовно беру 150 грам, але його буду частинами додавати. А тепер дивіться, якщо ви любите галушки, щоб були такі ніжні і не забиті, то у вас піде повністю весь кисляк 150 мл. А якщо ви любите такі, щоб тугенькі були, щоб вони жувалися, тому що у різних людей свої смаки, то тоді додавайте менше кефіру. Ось дивіться, у мене таке тісто я зробила середнє, воно до рук не береться, але воно й не забите. Можна брати ножем, різати, будуть правильної форми тоді такі шматочки, але ж раніше робили так, щипали. І я поставила, вода закипіла, і я вкидаю підсолена, обов'язково воду підсолили. І ось такі щипаю галушечки. Дуже їх зручно варити, тому що вони киплять, потім піднімаються догори одну хвилинку, і ви можете їх уже виймати. Вони не злипаються, ви бачите, ось я кладу в миску, і дуже смачні. Тепер ще поки слідуючу партію, поки дороблю всі, я так само щипаю. І ось коли вони піднялися, одна хвилинка і виймаю. Уже картопля у мене зварилася і залишилося зробити тільки шкварки. На цю страву брали почеревину.
У мене її тут рівно 500 грам, і я ріжу на великі такі шматки. Походження назви страви, ймовірно, пов'язане із знаряддям, яке колись використовувалося для приготування коцюрби або кочерга. Раніше більшість страв готувалися в печі, і я думаю, їх звідти доставали і чомусь так назвали, навіть не знаю. Може, ви знаєте, то напишіть, буде дуже цікаво. Порізала я, посолила, поперчила і залишилося насмажити. Дуже проста страва, але смачна і запашна. Зараз я кладу на гарячу пательню і буду підсмажувати, не вижарювати, але щоб воно було просто підсмажене ці шматочки почеревини. Ось дивіться, я їх змішую. І ще пару хвилинок, і можна буде кидати вже цибулю. Зараз хай воно досмажується, а я тим часом її подрібню. Беру одну велику цибулину і буду дрібненькими такими частинками її нарізати. По бажанню можете півкільцями нарізати цибулю, теж буде дуже смачно. Уже почеревина готова. Я зараз тільки додам туди цибулю і буду підсмажувати на малому вогні ще орієнтовно хвилин 7, щоб ця цибуля була такого гарного кольору. Ну, вже тут почеревина вже готова, але ж ще вона поки притушиться з цибулькою, буде дуже запашна. Зараз я змішаю і буду, середній вогонь у мене тут, дивіться. Уже цибулька золотистого кольору, все я виключаю і тепер будемо формувати нашу страву, нашу коцюрбу. Спочатку я викладаю картоплю, вона гаряча, я тільки, тільки відцідила її. І зараз я трошки її полью смальцем із цибулькою, візьму з пательні, щоб вона була ще запашніша. І слідуючим шаром будуть галушки. Висипаю галушки, теж їх зараз рівномірно розподілю по тарілці. І все, і залишиться викласти почеревина. Ви бачите, страва надзвичайно проста. Козаки всі полюбляли таку страву і були надзвичайно сильні та енергійні. Так що спробуйте, вона за рахунок почеревини, галушок, картоплі дуже ситна. Якщо ви поїсте її в обід, то у вас буде багато енергії і ви не зголоднієте аж до вечора. Все залишилося трошки покришити петрушки і будемо вже смакувати. Читала, що були варіанти, що коцюрбу робили з картопляним пюре, тобто не шматочками вниз ложили, а вже потовчену картоплю. Але мені здається, що так вона смачніше Ну, це моя думка. Спробуйте так, спробуйте і так. Обов'язково чекаю коментарі, як вам така страва, чи ви полюбляєте, а можливо, ви вже готували, але ж не знали, що так називається. Ось дивіться, галушечка. Дуже смачна. І картопелька з шкваркою. Добре, будемо смакувати і до зустрічі!